Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося у спортивному клубі «Октант», клубі з давніми традиціями, і говоримо із майстром спорту міжнародного класу, членом збірної України з рукопашного бою і тренером Олександром Єрмоленком у передачі «Наші люди».
Рукопашний бій можна поділити, скажімо так, на декілька частин. Багато дітей, які займаються зараз в залі, не всі мріють там стати спортсменами. Багато приходять, скажуть, хочуть, я просто хочу вміти постояти за себе. Не всі будуть спортсменами, не всі, не всі будуть чемпіонами, але приходити і працювати в залі, це ти приходиш для себе в першу чергу, для свого здоров'я. Ти приходиш, ти спілкуєшся з друзями, ти спілкуєшся з однодумцями, і ти отримаєш від цього задоволення. Почав я займатися в вісім років. Як це вийшло? Виходить, що тренер Сергій Васильович займався до рукопашного бою лижним спортом. Мій тато також займався лижним спортом. І якось в місті ми всі разом зустрілись, вони там почали розмовляти, згадувати старі часи. Ну і тато запитав, чим він займається на даний момент. Ну, Сергій Васильович розповів, що він почав, відкрив свою секцію рукопашного бою і запропонував мені спробувати. Ну, так, плюс-мінус, і почався мій шлях в спорті. Перші змагання це були в цьому залі, ще він такий був, скажімо, це вже зараз е, трошки <laughs> гарно він тоді. Тут тільки перестали бути дискотеки якісь такі, і поклали татамін, і вже почали розвивати рукопашний бій. І тоді е, перші змагання були клубні. У мене було два чи три поєдинки, точно не пам'ятаю. І один мені вдалося виграти, і в сумі я зайняв третє місце. Це були перші змагання, перші поразки, перші сльози. <laughs> Як так, як, як же програв, хотілося виграти. І потім з часом ставало змагань все більше і більше. Другі змагання вже були такі більш чемпіонат області, здається. На тих змаганнях мені вдалося виграти, зайняти перше місце. І так потихеньку і з кожним, з кожним якби роком змагань додавалось більше, тому що ми вже виїжджали і на всеукраїнські змагання, і на міжнародні турніри. І так розвивався мій шлях. Ну, рукопашний бій можна поділити, скажімо так, на декілька частин. На, скажімо, на прикладну техніку, тобто це самооборона. Багато дітей, які займаються зараз в залі, не всі мріють там стати спортсменами. Багато приходять, скажуть, хочуть, я просто хочу вміти постояти за себе. І тобто ми підводимо е, один вектор тренувань в цьому плані. З іншої е, вектор – це спортивні змагання. Спортивні змагання також діляться на декілька кваліфікацій. Це легкий контакт, дозований контакт, е, елементи самооборони і е, комплекси – це демонстрація техніки. Тобто легкий контакт – це, скажімо, так, На перше влучання. Хто перше влучання, тут треба показати швидкість, своє вміння вибрати вчасно момент, підібрати дистанцію, таймінг. І також, скажімо, дуже цікаво для дітей, і він тим цікавий, що можна дітей з маличку туди вводити, тому що вони не будуть боятися пропустити сильні удари, відбити бажання далі займатися. Дозований контакт – це вже, скажімо, повністю йде поєдинок без зупинки, куди ми додаємо вже елементи боротьби, як в, в стійці, так і в партері. І так він ділиться. В дозованому контакті, скажімо так, діти вже починають виступати так з більш старшого, з десяти років, коли вони вже розуміють, навіщо ми сюди прийшли, що ми від них хочемо, і тоді вони можуть там показати доволі таки гарний результат також. Переключитись, скажімо, з легкого контакту на дозований не так вже й важко, якщо дитина вона всебічно розвинута і може показати гарний результат в легкому контакті, то трошечки міняємо план тренувань, і вона буде також гарно виступати в дозованому. Я, як сам по собі, скажімо, така добра людина і завжди намагаюсь конфлікт до цього не доводити. Були, скажімо, такі якісь сутички, але вони були все ж таки незначні, не те, що така штовханина, скажімо. Просто намагаємось самі не доводити до рукоприкладства, і дітей також, також вчимо, що діти насамперед виходите сюди лише для того, щоб захищатися. Ні в якому разі ви не маєте права застосовувати свої навички і вміння, які ви здобули тут в залі, на своїх однолітках і інших людях. Особисто в мене травми тут обходять стороною. Бували такі різні там розтягнення, ушиби якісь, але щоб такі якісь, скажімо, серйозні травми все ж таки оминають. З, з часом все з'являється там біль якась в суглобах із-за ну, навантаження на протязі житті, але так якихось, скажімо, що десь там пропустив, або після кидку, або переломи зв'язані з партером, у мене такого тут не було. Але все ж таки трапляється, от, скажімо, ми нещодавно згадували з товаришем, що бували такі поєдинки, де під час виконання больових прийомів десь, ну, чисто на адреналіні ти не встигаєш, скажімо, здатися, а твій суперник доводить прийом до кінця, і бували такі випадки, що руки все ж таки ламалися. Тренування стараюсь побудувати так. Є, які, у нас є план, графік календарний на рік, тобто я плюс-мінус знаю, в які періоди будуть відбуватися змагання. І вже виходячи з цього графіку, я підлаштовую свої тренування. Під, коли збільшити треба навантаження, коли більше попрацювати в парах, коли більше попрацювати самі над технічною якимись складовими, ну, скажімо, Будуємо так, щоб наші спортсмени підходили як можна більше фізичні, моральні, психологічні підготовлені до змагань. Тому що якщо, скажімо так, їх постійно заганяти, постійно давати шалену нагрузку, так вони будуть під час змагань гірший результат показувати, чи коли ти вже сам, ну, сам по собі розумієш, що десь треба дати навантаження, десь треба дати відпочити, десь треба дати пограти. Тому що постійно працювати в одному темпі жодна людина не зможе. Кожна дитина, вона різна, скажімо так. Як, на якусь дитину треба, скажімо, підтримати, крикнути, якусь дитину треба пожаліти, якусь дитину треба заохочити якось, скажімо, там, от виграєш, ми тобі там дамо якийсь інвентар, виграєш, от ми тобі там такий приз дамо. З якоїсь дитини треба жорсткіше, сказати, ну, накрутити перед поєдинком, там, крикнути, підбадьорити. Якусь навпаки краще не чіпати, тому що вона в собі, так скажемо, закривається і вона сама себе підведе гарно до поєдинку. І на протязі якби тренувального стажу в мене вже там десять майже років, і чим більше займаєшся, тим більше розумієш, як до якої дитини треба підходити, під, брати підхід. Як так само після поєдинків. Не завжди ми все ж таки виграємо. А і десь, знаєте, тому що і тренер, і спортсмен, і мені завжди хочеться, щоб мої учні показували гарний результат, щоб вони там були завжди на п'єдесталі. І також емоції колись, знаєте, боєць програв, чому так не зробив, треба ж, я ж тобі кричав, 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 ти мене не почув. Потім сам відходиш дві хвилини, десь трошки <laughs> відійшов від поєдинку, підходиш, ну все, нічого страшного, молодець, все ж таки ти гарно відбоксував, давай будемо далі тренуватись, зробимо висновки. І тому так десь іноді, скажімо, на змаганнях саме, от спортсмен в мені <laughs> бере верх над тренером і тоді виплескуються емоції, але стараюсь вже останній час їх якби переборювати. По своєму досвіду, з ким мені було завжди важко боксувати, це був у мене такий, скажімо, суперник важкий завжди зі збірної Німеччини. І от ми прямо, то він виграє, то я виграю. І змагання, коли ми їдемо боксувати, ми перші на міжнародних е, турнірах, ми перший день боксуємо за збірну, це тобто команда на команду. Сім чоловік з однієї команди, сім чоловік з іншої команди. І по черзі з самого маленького вагової категорії ми рухаємось до гори. Тобто у нас бувало таке, я виграю в перший день, він може виграти мене в другий день. І так один, скажімо так, зуб в зуби йдемо на кожних змаганнях. І тобто з ним було завжди важко. Також важко гарні спортсмени з команди Нідерландів і Бельгійці гарні були, виступали. Оці три країни з європейських, з яких було саме, скажімо, більш така конкуренція. Про бої, от саме те, що я розповідав з цим, скажімо, з Німеччини, з спортсмен. Це був останній чемпіонат світу, на якому я боксував по рукопашному бою саме. І виходило так, що ми з ним зустрілись в полуфіналі. Я розумію, якщо я зараз з ним в полуфіналі виграю, то мені вже в фіналі буде простіше, тому що саме з ним було, знаєте, саме важко проводити в моїй ваговій категорії поєдинок. І весь поєдинок ми проводили так, я це виступав по легкому контакту, і виходило так, що то один бал в мене перевага, то в нього перевага, в мене перевага, в нього перевага. І основний час закінчився з рахунком рівним. І в цьому випадку у нас дається додаткова хвилина, в якому вже визначається переможець. Додаткова хвилина я також починав вести, але в кінці він зрівняв поєдинок. І додаткова хвилина також рівний результат. І ще одна дається хвилина додаткова, в якому вже працюємо до першої технічної дії. Тобто, хто перше влучає, той отримує перемогу. І також ще й важковато іноді буває виграти на європейських змаганнях і на міжнародних, тому що всі судді стоять більш з Європи, і все ж таки вони дивляться більше, <laughs> скажімо, на своїх спортсменів. І в мене вдавалося декілька таких, скажімо, не атак, а контратак. Тобто я бачив, що він промахується, я влучаю, він промахується, я влучаю, але все ж таки не було результату, не давали оцінку. І вийшло так підібрати момент, коли вже не другим номером спрацював, сам пішов в атаку, і після цього саме дали вже якби оцінку, і тоді вдалося виграти. Це був такий цікавий момент. Ще один був момент, коли вже, скажімо, в дорослому віці з'явилось бажання виступити на чемпіонаті України в двох вагових, не в двох вагових категоріях, а в двох розділах, і в легкому контакті, і в дозованому контакті. Вийшло трошечки підігнати вагу, спуститись вагу нижче, і тоді з'явилась така ідея. А під час змагань проводиться одночасно, тобто і дозований, і легкий контакт. І вийшло так, що мої поєдинки тривали одночасно і під час дозованого, і під час легкого. Тобто виходило так, що я один поєдинок тільки проводжу в дозованому і, і йшов боксувати в легкий контакт. І в кінці вже змагань вийшло виграти в двох розділах, і я стою, розумію, що я не пам'ятаю жодного поєдинку з легкого контакту, тому що ти на таких емоціях тільки там відбоксував, втомився, адреналін зашкалює, ти побіг туди відбоксував. І так виходить, ти півдня сидиш, чекаєш тих поєдинків, а потім за годину в мене вийшло там, ну, поєдинки, три, тоді, три поєдинки я виграв дозованою, три поєдинки в легкому контакті. І така, знаєте, на адреналіні, на ейфорії, що навіть не помі... <laughs> не запам'ятав частину боїв. В нашу секцію ми приймаємо з чотирьох років, і... але перша ця група чотири-шість років, скажімо, в дітей немає такого саме ціленаправленого, як рукопашний бій. Дитина в нас розвивається всебічно. Це фізична підготовка, це елементи акробатики, елементи розтяжки. І дитина вже коли підходить до того віку, до віку семи років, коли ми його, вона йде в перший клас, і ми її переводимо в наступну групу. Коли вона приходить в цю групу, їй значно простіше вже на тренуваннях виконувати ці елементи, ніж дитинці, яка просто прийде, скажімо, в сім років тільки на перше тренування. Вона швидше це все схватує. Так, дитина та, яка тільки прийшла займатися, вона поступово також всьому цьому навчиться. Але ж все ж таки дитина, яка починала розвивати, займатися з чотирьох років, в неї більш розвинута вже буде координація, розвинута більше витривалість, вона буде більш фізично підготовлена. Але все ж знову-таки індивідуально. Є такі дітки, які самі по собі такі, скажімо, кріпиші, і вони вже приходять, і видно дуже часто, коли батьки приділяють своїй дитині увагу. І тоді дитина також самостійно може за рахунок, знаєте, можливо, вона в інших гуртках займалась, гімнастика, танці, все це дуже гарно розвиває рухливість дитини. І тоді вона буде швидше все це на льоту схватувати. Але все ж таки займатися ніколи не пізно. Як кажуть, не всі будуть спортсменами, не всі будуть чемпіонами, але приходити і працювати в залі, це ти приходиш для себе в першу чергу, для свого здоров'я, здоров'я, для свого психологічного стану, відволіктись від просто від школи тієї самої, від, якщо це доросла людина, відволіктись від своєї роботи. Ти приходиш, ти спілкуєшся з друзями, ти спілкуєшся з однодумцями, і ти отримаєш від цього задоволення. Не обов'язково виходити на ринг, на татамі і там боксувати на змаганнях. Просто приходиш і тренуєшся, стаєш фізично здоровішим і розвиваєшся у всіх напрямках. Тому всі бажаючих ми запрошуємо до себе на тренування. У нас по всьому місту знаходиться чотири, чотири зали, да, це на Шерстянці, на П'яти кутах, один зал на Любецької і ще є зал на Масанах. Тобто всіх бажаючих ми запрошуємо на, до нас на тренування. Будемо раді, раді вас бачити.
Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і займайтесь спортом.